Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за подарований день, за те, що благословив, зберіг кожному життя, здоров'я. І ось сьогодні знову ми будемо працювати. Вночі був легенький дощик, зараз він теж чуть-чуть падає, але невеликий, зовсім трошки. Ще немає восьмої години, але частина нашої команди вже розпочали працювати. Сьогодні задача максимально скоріше завершити роботу з дахом. Ось такий дощик був. Чуть зібралося водички, але всередину ніде не попала водичка, все добре. Як завжди, ранок починається з молитви.
Поклоняємося перед Твоєю величчю, виносимо Тобі щиру подяку за те, що Ти кожному з нас додав до нашого життя і цей день, дав нам бажання. Просимо, щоб Ти дав і сили, беріг від всякого нещастя, всякого роду зла, Господи. Ти бачиш цю працю, Ти допоможи нам, тому що без Тебе ми не можемо нічого. Тому цю справу передаємо в Твої руки і просимо Тебе, щоб кого ще немає, Ти поторопи і допоможи нам попрацювати сьогоднішній день для Тебе і для Твоєї слави. Ти достойний цього, наш вічний Бог. Амінь.
Йдемо туди подати.
Ось так розпочинається наш ранок, як завжди. Привітання, обговорення планів на день сьогоднішній, хто чим буде займатися. Ті, що молодші брати, будуть допомагати майстрам, котрі працюють на даху. Ті, що постарше, будуть подавати все, що необхідно, наверх.
Ваня, ми забрали хотів сюди, щоб можна було витягнути. О, вірьовка з тої сторони, так?
Привезли утеплювач, мінвату. Її теж потрібно зараз всю подати наверх і там її розкладати.
І він від мене забрав все таке.
Ця плівка підбивається знизу.
Там є така жовтою кайомочкою такою.
Середини Да, щоб розкласти. Але і там е...
Буксувати буде. Ну, можна планочки як.
Будемо будем прибивати, а що ж?
бити планку на середині.
Дивіться, хлопці, зараз, зараз по ходу тако будемо робити. Коротше, кладемо мінвату. Е- кладемо мінвату, відстрілюємо, щоб це, відстрілюємо і зразу цей, зразу контролаті. Ну, типа, допустимо, поставили ряд е- цей, мінвати. Зразу застеляємо пар, цей, е- да, і е, такий ряд ставимо і зразу на готово цей.
А, тако мінвати рядом зайшли.
Ми думали, що догори.
То ми так, ми, не, ми неправильно поняли це.
Поверх.
Ні-ні, ми зараз і так, і так уже, і так вже будемо тоді цей, іти, іти до гори.
В тебе є який фахівець від цього, клади його тут одного. Най він керує і лазить, і все.
Я йду, я йду туди, я йду туди.
Ось саме такий простий, але надійний спосіб ми подавали мінвату наверх.
Отак і поклав.
І тут вже її брати розносили і де потрібно її
Це треба два ряди класти, щоб він.
вкладали на місце.
Да, два ряди, потім дивися, тако. Так, так не це тако, раз туди.
Але перехват робити.
А тут треба половинка, щоб йшла. А ти там он два ножика. І зараз тако лише одну по половині лиш хлоп і поклав.
Ні, давай розкладаємо ряд і пішли.
Давай туди.
Скидай ряд. Тако. Два, два, по дві штуки розкидай і потім вже рубай.
Зараз, да, зараз цей. Зараз поки розкидаємо по дві штуки.
Це воно типа.
От через одну. Обох зробиш, і воно протече на однім місці, ще хуже буде.
Не буде. Зараз накладемо тих коротких дошок раз, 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 лиш під то.
Це мені на голову.
Знаєш що? Трошки прикрутити, знаєш,
Да.
Щоб, щоб упирати.
і це. Щоб вставати і вловити, знаєш. І зараз ми цей ряд би заклали, і я хоча б по цілу мембрану би вчепив. Бо зараз, ну, воно по-правильному обрізається. Ну, типа виставляється, обрізається і так далі.
Чуєш?
Але ми
А може хоч тут по краєві дошку, щоб вже він би.
по крайові, да, та й, та й це. А потім вже будемо собі займатися. Зараз вдаримо цей.
Або то.
Так, а, по крайові дошку. До...
Ай.
Досить небезпечно і важко взагалі рухатися тут наверху. А ще щось переносити, то і небезпечно, і важко.
Солому втяв, було би дуже добре. Да? Я не дивився ще. Якщо є, добре. Щоб потім ми не.
Чуєш? А якщо би я поклав дошку і по дошці так.
Щиро дякуємо брату Михайлу за його команду, за злагоджену професійну роботу. Все виходить досить гарно і швиденько. Хай Бог береже вас.
Давайте ще одну.
Уловиться.
Так, а чуєш?
А.
Ну ти дошки б'єш, а все, все, менше без.
Заложити мінватою. І потім треба за цей. Ми вже почали з задньої сторони, так ідемо з задньої, ні?
А за передню ти відповідаєш, ми за задню.
Дай ще один саморіз.
Брат Олександр міг би з легкістю йти працювати в команду до брата Михайла. Як в нього все гарно і професійно виходить і рухається так по даху, ніби по землі.
Нічого, вона по...
І дай саморіз.
Потім назад качати треба.
Чекай, на.
Давати ще таке кілька.
Та він да зараз де.
Таке, таке, цієї дошки.
Вже готові.
Тут би цей.
Листками давати.
А?
Листками давати.
Листками. Листками, а це пополам, а, бо одна така, одна така.
Це нема желаючих нікого, це лише ми. Ось таке і тут. Лиш ти, Саша, і я мінвату цю вкладаю. Всегда мечтав коло мінвати робити. Оце желання в мене таке. Я ж не спеціально.
Файного бусна, я це висиплю йому.
А як вони? Бо ту кропу пили.
Я буду чіпляти, я не ліз, я, не, не, я на землі.
О,
Я вище дивана не ліз.
Давали, а я тут приймав. А я буду приймати, ти будеш тобі.
Це треба або, або, або своїм Жигулем, або, я не знаю, або там бусом можна купити, але я не знаю,
Ти знаєш, що зробити?
вже тато піде до роботи. Вже там я...
Давайте пачки, Віть.
Даю.
Що, а вдруг зараз вата лишиться на місце,
А пленка підучи.
а дехто піде в долину.
Нас получить.
Комуняки знали, що робили, заганяли штундів всіх в стройбат для того, щоб вони потім молитовні будинки будували. Треба подякувати їм від.
Нема за що їм дякувати.
За часів радянської влади навчатися для віруючих в вищих учбових закладах було майже нереально.
Олександро! Де П'єро! Сашка! Сашка! Просто я <laughs> не по плечах не попало тобі, а там то воно є.
І проходили військову службу також в основному віруючі, це в так званих стройбатах, де займалися будівництвом.
А чим?
А ну щось нам попроповідуйте, розкажіть щось на криші.
Господь благ, бо є погода, вночі ішов дощ, я аж прокинувся. Але Господь благ і дає нам погоду сьогодні тут працювати. Я знаю одне, вчора церква на молитовному молилася, і церква молиться постійно. Тому я вірю, що все буде добре, Бог благословить. І справжні перемоги йдуть не тоді, коли все дуже добре йде. Ми хочемо, щоб все було гладко, гарно, але насправді буде що згадати. І знаєте, що саме більше ми згадаємо? Що саме Бог нас вів у таких обставинах. Тому, брати і сестри, моліться далі, ваші молитви потрібні. Ви бачите, як Олександр Дмитрович лазить, це вже дідусь. Так що, а дідуся, ви ж розумієте, що тре- потрібно. Так що благословляйте, моліться і дякуємо Господу за погоду. Погоди треба, доща треба, і моліться далі, щоб дощ ішов.
Кидай.
Але найкриша накриється і нехай йде, Господь знає, скільки треба.
Не докинеш? Ну, що шурупи не докинути на важну шурупи.
Дякуємо. Казала мені Інна, Славік, не лізь наверх, той самий ракурс буде й знизу гарно виглядати.
Не, не буде. Я скажу так, що от то відео, що було зверха, воно наскільки чітко виглядає.
Ну.
Інна, не переживайте, Славік не ліз там. То лізли молодші, ну наші жінки не чують, але ну, що робити? Спіши. Спішити медленно. Ще чуть-чуть підсуньте мені. Ти що боком туди-сюди і не Ще раз.
Зараз, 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 зараз.
А бачите, а якби був тут ще один брат, було би легше. Так що?
Нема тут нічого складного, вже майже одна частинка даху вже накрита. Все дуже просто. Я правду кажу, Бурдейний?
Да. Істину.
Пастор підтвердив.
Істину, істину. А взагалі, знаєте, ми як люди хочемо благословіння. Знаєте, і це, це то, за що ми боремось постійно, це то, про що ми молимося. От проаналізуйте свої молитви. Боже, благослови, Боже, благослови, е, дай, поможи. Але знаєте, благословіння можна отримати тоді, коли ти є активним учасником чогось. Тому що, ну, до прикладу, сидячи вдома, да, ти можеш щось для себе отримати. Займаючись своїми справами, ти можеш для себе отримати. Але щось отримати грандіозне, дійсно відчути благословіння в широкому сенсі цього слова, це потрібно проходити якісь дійсно переживання, труднощі, складнощі. І знаєте, гарним прикладом є Гедеон, який Він боявся багатьох речей, але він робив. І це те, що стало дійсно благословінням не просто для нього. Ви замітьте, що сьогодні навіть оце будівництво – це не просто благословіння для там, Вані, Славіка чи ще когось. Ні, благословіння для помісної церкви, благословіння для людей, які дивляться, тому що вони бачать, що якась справа робиться. Тому, друзі, якщо ви хочете відчувати, отримувати благословіння, потрібно бути активним учасником, який довіряє Господу.
Амінь, пастор. На сто відсотків так воно і є.
Розказуй, як настрій тебе бойовий.
Дуже переживаю, щоб не намочило. І того спішимо. Спішимо так, що аж, аж мокрий десь на плечах. Рубашечка мокра.
Анатолій Васильович завжди працює в домі молитви з великим задоволенням. Я не пам'ятаю будівництва, ремонтів, де б котрому він би не приймав участь.
Розказуй, Грейтер, як настрій?
Во!
Хочу звернутися до всіх братів. Брати, ми знаємо, що у всіх робота є. Сьогодні гаряча пора, і нехай Бог благословляє всіх, хто сьогодні дійсно збирає урожаї. Ми, ми молимося, ми розуміємо, що ми маємо за що жити, і це велике благословіння. Але хоча б один день використайте, ви отримаєте велику насолоду, велике благословіння, коли ви все-таки попрацювали, побули в такій спільності. І тут гарний час. Ну, я про обід вже смачний мовчу, а так то гарний час.
На ці дні потрібно більше молодих братів, які могли би вільно рухатися по даху і могли би на такій висоті працювати.
Маю тебе покропли сьогодні, які, що ти говориш?
Непослушний.
Одну пачку не годен, то двічі, бля.
Алло.
Розказуй, Вовк, що ти нам привіз?
Квас і хліб.
О.
Проблема у тарі у нас. Жена
Бочкою вести так, як того року ти привозив двохтонкою, так і зараз треба.
та е, розфасовка не мав що розливати, того я й не возив двох.
А ну дай, Володя, попробуємо. А що це лиш три, бу- три бутилки?
Нате, міняйте, я то занесу всередину, да.
Вам, пастор, ножки трясуться чи ні?
Я скажу так, що лише у безумного ноги не трясуться, а у розумної людини, колись, до речі, мені сказав цікаву фразу наш пастор Михайло Андрійович, от він є там, перший раз, коли я молився над дитиною, я увесь трясся. Я кажу, ми йдемо так з віти до зібрання, я кажу, слухайте, так переживаю. А він каже, це добре, що ти переживаєш, хуже, якби ти не переживав.
За час війни в нашій церкві було дуже багато переселенців, і майже всі приймають участь, допомагають церкві.
Що Бог вірен, що Він сказав, так і буде. Дуже багато общення дали. Дуже-дуже багато. Ну, уже года такі, благодаттю спасенные, благодаттю наученные і благодаттю трудяться. І от де є потребність благодаті, там я трудюся. Ну, а де не трудюся, значить, там достаточно благодаті. Город Львов понравився. Ох, і, ох, і красавець. Я ніколи не бачив ж такого, як. Ну, у нас же ж архітектура після війни все построєна. Війну ж все було, ну, в ту в отечественну розбито. Понравилося.
А як Буковина вам?
Буковина.
Недобоївці.
Не добойся.
Так.
Коли жінка це года два-три назад почула, що по-українськи, а я ж по, те, по телефону слухаю. Говорить, що це твої любимі недобоївці? Я говорю, ага, а я ваші програми, ну всі встречи, всі, всі служення просматривав. <laughs> Так що, ну що, Бог призвав нас любити. Любить, хороших любить легше, не дуже хороших трошки важко. Ні, хорошо, хороші люди, гостеприємні, заботливі, часто, часто в матеріальних нуждах приймають участие.
Як війна закінчиться, повернеться Бахмут.
Ні, додому.
Ні.
Ну, а тіло повезу туди, де гроби отцов.
Дякую, дуже було приємно поспілкуватися.
Ну і пройде все.
А ну давайте зробимо по суті планочку туди вже.
А ну пропустіть. Ну, нема коли. Хлопці, нема коли.
Як директор.
Директор фірма.
Знаємо, ми все показуємо. Я більше вам скажу.
Можна ще день тобі.
Цей чоловік на два роки вчив на регентських курсах. Надо по дві брати.
Команда братів, які постарше, працюють на низу і забезпечують всіх тих, хто працює наверху, всім необхідним. Я навіть не помітив, коли приїхали наші сестрички і вже почали готувати для нас обід. Соляночка дуже смачненька, перчичка, відбивні. Дякую вам, сестрички, все дуже було смачно. Навіть морозиво сьогодні було. Налисники були дуже смачненькі. Хай Бог вас рясно благословить, сестрички. Дякую вам гарно.
Кидаєш лимон.
Добре, мені віддай телефон, я буду від...
Да, да, дядь.
Ні, не його, його потім.
Да, да, живий, здоров, все добре, слава Богу. Да, я заїду на виходні, бо це. Бо Наберемося, да, наберемося.
Ну, переживав.
У
Мене будильник не дзвонив, він позвонив раніше.
Великий Бог, схиляємося перед Твоєю величчю, поклоняємося Тобі, Богу живому, і дякую Тобі, Господь, за чудове Твоє благословення сьогоднішнього дня, за те, що Ти з самого ранку підняв нас від сну, Ти чудово, Господь, дав можливість, ми могли відпочивати. І Ти дав добре бажання прийти, щоб ми могли працювати коло дому молитву. Господи, я вірю і знаю, що Твоя присутність з нами, Господь, і Ти благословляєш працю рук братів, Господь, Ти даєш добре розуміння, щоб праведно, Господь, будувати. Ти, Господь, охороняєш від всіх негараздів, від, Господь, травм. Дуже дякую Тобі, Господь, що у сьогоднішній день ми маємо їжу, яка благословена Тобою, маємо хліб, маємо воду, маємо їжу. Господи, я дякую Тобі за сестер, які готували цю їжу. Допоможи Тебе прославляти, славити Бога живого. Амінь. Так, хто це бере? Нічого не треба.
Лишіться на потом.
А той пресвітер, що підходить.
Спішив, спіша, то не дають по повній програмі.
Каже брат Михайло, що
Та ви не їжте, бо другий хтось є. Ти що?
після таких смачних обідів у них появилося бажання як можна довше затриматися в Недобоївцях.
Розказуй, ну як тобі недобоївські кухарки готують? Класно чи погано?
Класно, але я думаю, що з таким, з такою їдою ми скоро не закінчимо цю кришу.
Не
Зареєструвався на сайті це. Отче наш, Ты Бог, который сотворил все видимое и невидимое. Ты Бог, который пришел, Господи, и принес свою благодать, которая произошла через Сына Твоего. Ты Бог, который верен своему слову, всем Твоим обетованиям, Боже. И сегодняшний день Ты нам подарил, Господь мой Бог. И сердце радуется, когда народ, Господи, Твой народ, носящий Твое имя, Господи, трудится для славы Твоего имени, для созидания, Господи, Твое дело здесь на земле, обустраивая дом Твой, Господи, на котором Твое имя наречено. Ты до этого часа благословил нас, Господи, благословением, благополучием, сохранностью, охранностью. Напитал, Господи, наши души, наши сердца напитал, Господь мой, на наши тела, Боже. Мы благодарны Тебе и за руки, приготовившие и подавшие эту пищу, и за ту милость, что Ты дал нам здоровье и желание ее принимать, Господи. Теперь благослови нас во венчание этого дня, и труд, и хождение пред Тобой, Господи, и погодные условия, Боже. Усмотри, чтобы мы, Господи, все это прошли пред Твоим благословением, Господь мой Бог. Тебе за всю благодарность и за эту пищу. Аминь.
Щиро.
Дякую.
Прогноз погоди передавав сьогодні декілька разів, що в нашій місцевості буде дощик. І навіть в сусідніх селах пройшов, пройшов досить гарний рясний дощик.
Тільки закінчили обідати, в нас розпочався дощик. Брати хочуть швиденько встигнути накрити, щоб не замокло нічого.
Але Бог милував, і в Недобоївцях не було його на цей час. Все пройшло вдало,
Бери пилку з собою, зразу відпили ту воду.
все встигли зробити, що запланували. Всім щиро дякуємо тим, хто молиться, благословляє, допомагає, підтримує, фінансово підтримує. Всім щиро дякуємо. Хай рясно вас всіх Бог благословить. До зустрічі, друзі.